По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо.
По факту.
Сьогодні з нами на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації StopFake Оксана Полулях. І не просто так у нас з'являється нова експертка. Зараз розкажу, яка тема у нас попереду. Оксано, привіт, вітаю тебе.
Доброго дня.
Вже дуже довгий час від наших слухачів та слухачок був запит «Зробіть випуск по факту про історичні фейки». І от саме Оксана Полулях, яка сьогодні з нами, вона знається на цих історичних фейках. Ми будемо говорити про те, як Росія легітимізує окупацію українських територій та виправдовує загарбницьку війну проти України за допомогою історичних фейків. Я от скажу по собі, що деякі фейки, історичні фейки, жили зі мною дуже довго, тому що вони і в школі якось пропагувалися, і впроваджувались в родинах, і десь воно все розповсюджувалося тільки пізніше, десь у дорослому віці я почала розбиратися і розуміти, що ну дійсно ми вірили у якісь видумки, у якісь маніпуляції, які стосуються і попередньої війни, і вже зараз часто ми віримо у маніпуляції, які стосуються цієї реальної війни Росії проти України. І давай почнемо з того, що загалом Росія використовує цю тему війни доволі активно десятки років.
Так, ти повністю права. І мені здається, що, напевно, після 2014 року, а особливо після повномасштабного вторгнення, ми, українці, зрозуміли, наскільки важливу роль загалом грає історія і як Росія, як кремлівська пропаганда активно використовує історію як зброю. І тут варто відмітити те, що за допомогою витворення оцієї нової історії та використовуючи оці кремлівські міфи, оця міфотворчість, Росія намагається легітимізувати окупацію українських територій. І тут варто відмітити, що, ну, наприклад, там аргументи там, в Києві сидять нацисти при владі і тому подібне, вони взагалі не пояснюють, Чому Росія включає оці захоплені території, українські землі, та, у свій склад? І тут якраз на допомогу російській пропаганді приходить історія. І варто відмітити, що загалом оці історичні фейки, вони розраховані не лише там на внутрішню аудиторію, та, на росіянина, а вони також розраховані на міжнародне співтовариство, оскільки Росія таким чином намагається пояснити, чому вони включають оці захоплені українські землі в свій склад і чому це є легітимно, чому вони на це мають право. І ну, можна навести там кілька прикладів, чому для Росії це важливо. Та? От згадати хоча б нещодавнє інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, та, де він величезну частину свого інтерв'ю він приділив саме історії, де він дуже довго, починаючи там з часів Київської Русі, пояснював, чому от Росія претендує на ці землі, що ми там, умовно кажучи, там один народ, та, і що Україна – це така тінь Росії. Тому це якраз дуже важливо. І ще одна така новина, яка показує, демонструє теж важливість історії. Наприкінці 23-го року Федеральне архівне агентство Росії, воно публікувало збірник документів, історичних документів, і туди ввійшли стаття Путіна про історичну єдність росіян та українців, його звернення напередодні вторгнення і ціла підбірка документів, починаючи там з 11 століття, закінчуючи 20 століттям. Це все такі вибіркові документи, які от будують оцей кремлівський наратив про те, чому Україна не має існувати і чому має відбутися оце так зване воз'єднання українського і російського народу.
А от мені просто дуже цікаво, чому. От які фейки тут існують з огляду на викривлену реальність Росії, російської пропаганди, що саме вони розповідають, як вони пояснюють цей наратив, що Україна – це частина Росії і все, і які розвінчання цього фейку ми маємо?
Ну, мені здається, що, напевно, варто почати із такого стрижневого наративу. Це про те, що Про те, що от українці та росіяни – це один, по суті, народ, і в російській версії українці представлені як такий собі субетнос росіян, тобто частина більшого цього російського, руського народу. І, однак, так склалися історичні події, що в різні періоди історії західні держави, вони роз'єднували оцей єдиний народ. Там в ранньомодерний час там це Польща, Річ Посполита, так, роз'єднала, потім згодом Австро-Угорщина, зараз злі сили, там Сполучені Штати та західні демократії так само роз'єднують оцей єдиний народ. І в контексті цього з'являється такий ще один фейк, та, про те, що нібито сама Україна як держава це є штучним утворенням, і сам проект Україна як держава, він був ще вигаданий там австро-угорцями, потім нібито більшовики, вони прийняли цей проект і як піддались на ці маніпуляції та, і створили Україну як державу. І ось насправді оце є стержневим наративом, який повністю диктує, навколо якого побудовано ціла куча різних фейків. Та? Це про те, що там Московська держава єдиний спадкоємець Київської Русі, про те, що українці і росіяни, вони постійно, от протягом всієї історії, це історія такого тяжіння до воз'єднання. Ну, наприклад, те, що говориться про те, що Переяславська рада 1654 року, це теж було актом воз'єднання, про те, що Крим – це така ісконна руська земля, про те, що Україна не має жодних прав на Північне Причорномор'я, це, зокрема, там на Одещину, Запоріжчину і Херсонщину. І тут мешкали там споконвіків нібито це російське населення, і от лише там в радянський час тут почали з'являтися українці. І насправді таких фейків їх дуже багато, та, але вони вплітаються в такі оці ключові наративи, що нібито України не існує, штучно створена держава, і от українське населення, там воно постійно тяжіє до воз'єднання із Росією, ну, оскільки нібито один народ.
Що ми знаємо насправді, що і царська Росія, і потім Радянщина, і вони всі ці роки, ну століття вже так можемо казати так, вони переселяли народи. Вони виселяли ті народи, які споконвічно жили на цих територіях примусом, заселяли своїх представників націй різних і все інше, і потім цинічно розказують про те, що це ісконно русські території.
Так, і на прикладі Криму це дуже добре помітно, оскільки Росія ну, дуже давно претендує на Крим, і тут варто згадати там не лише події 2014 року, а насправді в 90-х роках були такі гучні заяви російських чиновників про те, що Крим належить їм. Тоді це здавалося такими маргінальними заявами, однак, як ми бачимо, в 2014 році вони вилилися в анексію. І насправді оця історія з Кримом, вона є дуже показовою, оскільки взагалі оцей наратив про Крим як споконвічну руську землю, да, на нього нашаровано дуже багато міфів. Це про те, що Крим – це місце проживання слов'ян, місце доблесті слави російських солдат, про те, що Крим – колиска російської духовності. І тут є цікаві підрахунки істориків, і виявляється, що історія Криму в складі Російської імперії, вона досить коротка і не така довга, як це представляє Росія. Так, от, наприклад, там лише навесні 1783 року відбулася ліквідація Кримського ханства і анексія півострова. І до весни 1917 року ці землі входили в склад Російської імперії, це лише 134 роки. І якщо порівняти, наприклад, Кримське ханство, воно існувало з 1441 року по 1783 рік, це 342 роки. Тобто в кілька разів довша історія Криму та як в державній формації Кримське ханство. Однак Росія повністю ігнорує ці факти, та вона вибірково висмикує якісь історичні там дані і підсвітлює їх, а інші факти вона просто замовчує. І Варто відмітити, що якщо ми дивимося на там етнографічні різні дослідження, то етнографічну більшість росіяни становили на півострові, вони становили лише після депортації кримськотатарського народу в 1944 році. І цей факт так само він російською стороною замовчується і ігнорується, та, що Крим це був завжди такий мультиетнічний регіон, півострів, і за всю історію Криму, та, аж до 1944 року там слов'янське населення, воно завжди становило меншість. І ось таким чином Росія починає будувати навколо Криму там різні історії, та, про те, що тут нібито завжди жили слов'яни, Крим – колиска російської духовності, оскільки тут хрестився Володимир Великий. А як ми пам'ятаємо, Росія намагається привласнити історію Київської Русі собі. І ось таким чином Росія намагається повністю заперечить оці беззаперечні факти, та, про те, що Крим, він ніколи не був, ну, за всю історію він входив в Російську імперію та лише дуже короткий проміжок часу.
І я хочу нагадати, що ми говоримо у програмі «По факту» сьогодні із експерткою фактчекерської організації StopFake, це Оксана Полулях, яка з нами на прямому зв'язку. І сьогодні ми говоримо про історичні фейки, завдяки яким, за допомогою яких Росія виправдовує окупацію українських територій. І хочу нагадати, що і наступні, і попередні випуски програми «По факту» ви завжди можете знайти на нашому сайті громадське.радіо і на наших подкаст-платформах. І от далі будемо говорити саме про Київську Русь, що хочу окремо розпитати Оксану, і нагадую, що «По факту» виходить по понеділках та четвергах.
По факту.
І говорячи про Київську Русь, є ось такий наратив, якому дуже-дуже багато років, про те, що Московська держава – єдиний спадкоємець Київської Русі. Мені здається, що люди, які хоч трошечки розуміються в історії, не можуть в це повірити, однак мені так здається, тому що я особисто чула цей наратив дуже-дуже багато разів від багатьох людей. Я ще з Криму сама хочу наголосити, там взагалі кладязь цих фейків і маніпуляцій.
І від садочків починаючи розповсюджувались вони. А якщо говорити загалом про цей наратив, як легко його розвінчити?
Ну, насправді, мабуть, варто почати з того, що от оцей наратив про те, що як Московська держава така спадкоємиця Русі, він досить давній. І взагалі от оцю схему Русь, яка перетікає в Московію, це така концепція, яка сформувалася там ще в 15-16 століття московськими інтелектуалами, і вони так само намагалися, як і зараз, вони намагалися легітимізувати територіальні завоювання Московії на Заході. І з іншого боку, вони намагалися дистанціюватися від цього татарського минулого Московії і підкреслити там римське, візантійське там, чи і київське коріння московської династії. І тут якраз у нас вибудовується в цей час кілька таких ключових конструктів. Це ідея збирання руських земель, про те, що нібито ну, вона, мета її та пов'язати цю Київську Русь із Московією, і про те, що московські князі, та вони мають право на київські землі. І от, наприклад, там Іван III, московський князь, він в 1493 році приймає титул господаря всієї Русі і починає претендувати на оцю всю руську вотчину, яка включає в собі там Київ, Смоленськ і інші землі. І потім іще один такий конструкт, який так само в цей час з'являється і активно використовується в Московії, це Москва, Третій Рим. І це дуже такий важливий конструкт, який, як на мене, має відгомини ще досі, про те, що нібито от Москва – оплот християнства, і от місія московських князів захистити от оце християнство, християнський світ. І те, що ми бачимо зараз, те, що Путін нібито захищає оцих руський мір, да, російське населення, а те, що у нас русські – це не якась національна категорія, та росіянин чи русський, да, це у нас така ідеологічна категорія, і очевидно, що ця категорія у нас, наповнення її змінюється, але якісь сталі є. Це у нас там православна віра і російська мова. І загалом варто відмітити, що ідея про російську націю, вона з'являється в 18 столітті, на початку 19 століття. Однак Росія накладає оці оці категорії на історію, давньоруську історію, і намагається повністю привласнити собі цілковиту історію. Те, що історики пишуть, що ми не можемо говорити про Русь в таких національних категоріях, оскільки націй тоді як таких не існувало. І тому це те, що Росія витворює, це такі інтелектуальні конструкти, які мають дуже мало спільного із реальністю. І насправді про те, що говорять зараз там Путін чи інші російські чиновники, а воно ж так само було не взято там, не вигадано зараз, та? А ми ці історії бачимо ще в імперській історичній науці. Наприклад, російський історик Михаїл Погодін, він стверджував, що там руська історія, вона весь час тяжіла до повернення усіх земель Русі. А Ніколай Устрялов, ще один імперський історик, він взагалі цілісно вписав цю парадигму воз'єднання в історію Російської імперії. Він вважав, що всі слов'янські народи складаються в єдину російську націю. І от вони, будучи роз'єднані там за різних обставин, вони все рівно тяжіють до цього об'єднання. І тут варто зауважити, що насправді оцю ідею воз'єднання, яка була в той час усталена в цій імперській історіографії, в ній вперше засумнівався Михайло Грушевський. Він в 1904 році публікує свою статтю, яка називається «Звичайна схема російської історії та справа раціонального укладу історії східного слов'янства». І він в ній заявляє, що ця схема, яку пропонували імперські історики, Русь, Велике князівство Володимирське, потім князівство Московське і Російська імперія, вона має цілу низку помилок. І вона від початку є помилковою. Він вважав, що Київська держава – це творіння однієї народності, українсько-руської. І тут мається на увазі руська як не російська, а руська, яка походить від Русі. А саме Володимиро-Суздальське і Московське князівства, вони походять від іншої, це зовсім інша народність, і вони мало мають спільного із Київською Русі. І таким чином він стверджував, що не можна воз'єднати те, що ніколи не було роз'єднане, оскільки природа от цього Київської держави, Київської Русі і Володимира Суздальського, Московського князівства, вони докорінно різні. І насправді історики, сучасні історики, вони пишуть про те, що дійсно оце натягування історії Київської Русі, та як нібито, що це Московія лише претендує, може претендувати на цю спадщину, воно є дуже штучне, та, і Росія просто використовує сучасні уявлення там про націю, про державу, та, щоб повністю там вкрасти цю історію. Ну і цим самим же, це ж насправді так само це робиться для того, аби пояснити те, що нібито Росія одна та існує, це така цілісність, да, а Україна, українці, білоруси – це такі субетноси, які існували в межах оцієї умовної Росії.
Ну, я так розумію, що білорусам з цим ок. Ну, якщо говорити про державну політику їхнього диктатора Лукашенка, вони підтримують ці наративи в своїх підручниках з історії, зокрема, теж.
Так, вони підтримують, проте ті білоруси, які зараз знаходяться в імміграції, вони все частіше звертаються до історії Великого князівства Литовського, оскільки білоруські землі великою мірою були включені в склад Великого князівства Литовського, і якраз цей аспект, він повністю ігнорується в сучасній Білорусі. Та? І вони так само показують, що насправді білоруські землі, вони так само мали дуже мало спільного із Московією. І якщо ми дивимося історичні документи, то ми бачимо, що насправді там, наприклад, ранньомодерний час, там, умовно кажучи, в 16-17 столітті ні в кого не було сумнівів між тим, що українці, русини, та, і московити – це два різних народи. І це зараз Росія намагається видьоргувати різні історичні факти та, і обкручувати їх, викручувати і показувати, що нібито от ми були однакові. Але насправді це ні для кого в той час навіть не було питанням. І, наприклад, мені здається, що тут яскравим прикладом може служити якраз Переяславська угода 1654 року, оскільки ми знаємо, що Козацька сторона під час перемовин вони виступали за те, аби російський представник він присягнув на вірність на козацькій раді. І це було викликано тим, що козаки, вони як виховані в традиціях Речі Посполитої, де король присягає шляхті, а шляхта присягає королю, де це такі були, скажімо, рівні відносини, а вони були виховані в цих традиціях, і для них було очевидним і таким зрозумілим, що не лише вони мають присягнути на вірність царю, а й так само цар має присягнути їм і пообіцяти, що буде дотримуватися їхні вимоги, їхні права, вольності і так далі. Однак цього не було зроблено. І насправді от оцей випадок, він чітко демонструє те, наскільки була велетенська прірва, ціннісна прірва і те, що руський народ, я під руським народом я маю на увазі українців, оскільки тоді якраз така назва використовувалася для позначення українського населення, і Московія – це були дві кардинальні різні за ментальністю території, яким було дуже важко порозумітися і знайти якісь спільні точки дотику.
Ось такі історичні фейки ми розглянули сьогодні, і я обіцяю нашим слухачам і слухачкам, що ми повернемося до теми історичних фейків, зокрема, поговоримо про фейки, які існують щодо Другої світової війни, їх теж доволі активно використовує російська пропаганда і зараз. І хочу нагадати, що ви слухали «По факту», і нас в історичний цей аспект і контекст вводила Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, дуже тобі дякую, дуже цікаво, я заслухалась, скажу чесно. Тому сподіваюся, що ти ще будеш до нас долучатися. Ну а по факту це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайтесь, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.